Взуття мікс, перший плюс другий сорт. Вага коробочки двадцять кілограм, вартість за кілограм два дев'яносто євро. І перші, з яких я хочу почати, це ось такі офігезні капи. Просто гляньте, осінь, зима. Ціна два дев'яносто євро. Просто гляньте, які вони класні, тепленькі. Наступні це ось такі солідні чоловічі, максимально стильові. Стан просто ідеальний. Далі це ось такі брендовані на хлопчика, але з дефектами. Наступні це ось такі бежеві червички жіночі з ось такими замочками. Також супер круто виглядають. Та ось такі також жіночі всередині на хутрі, але також з дефектиком на двох капчиках. Далі. Далі у нас ось такі боти жіночі на ось такій платформочці, але шкіра просто, гляньте, в ідеальному стані. Розмір тридцять дев'ятий. Наступні це у нас будуть ось такі чоловічі червики, також в дуже крутому стані. Ось такі. Та ось такі жіночі боти на шнурівочках і ззаді на замочку. Також супер круто виглядають на велику ніжку, сорок перший розмір. Наступні це у нас ось такі дитячі тьопчики, теплесенькі на ось таких замочках. Далі у нас ось такі для дівчинки дутики, також на ліпучечках. Наступні ось такі боти прошиті, також на шнурівочці, на малесенькому каблучку. Зима, осінь. Наступні це ось такі крутецькі жіночі лофери. Гляньте, як вони стильно виглядають. На високій резиночці, маленькому підйомчику на розмір тридцять дев'ять. Також брендовані. Далі. Далі, далі, далі. У нас будуть ось такі чоловічі шузи. Також прошиті на шнурівочці. Стан досить непоганий. Гляньте. Наступні це в нас будуть бежеві, жіночі, ось такі.
Та ось такі дитячі. Наступні це у нас будуть ось такі сіренькі, високі. Гляньте. Без платформочки, замшеві. Мабуть, супер зручні. Наступні у нас ось такі дитячі, в ідеальному просто стані. Гляньте, як вони стильово виглядають. На шнурівочці, на замочку. Просто суперські. Наступні ось такі дутики. Також теплесенькі. Розмір тридцять шостий. Далі ось такі. Ось такі бежеві. Також супер класні. І ось такі останні коричневі шкірі. Ми розпакували з вами цілу коробочку на двадцять кілограм першого плюс другого сорту, вартість кілограму два дев'яносто євро. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.